Вже скінчилися уроки з тестами, всі ми маємо мороку, та іще в школі іспити складати будем вчить, і не їсти, і не спати. Ой, біда, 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 я дівчина молода, хочу спать, ще й на танцях танцювати, а мені треба вчити і складати. Ой, біда, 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 я дівчина молода, хочу спать, ще й на танцях танцювати, а мені треба вчити і складати. Як же нам за 3 дні не зрозуміти, що аж рік не було коли учити, якщо ми всі ті теми зрозумієм, то, мабуть, за цей місяць посивієм. Ой, біда, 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 я дівчина молода, хочу спать, ще й на танцях танцювати, а мені треба вчити і складати. Ой, біда, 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 я дівчина молода, хочу спать, ще й на танцях танцювати, а мені треба вчити і складати. Вчителям нас запитувати легко, бо вони знають лиш свої предмети, а із нас кожен тільки вимагає, що й міністр ні один всього не знає.
Боже, шовініст ні один того не.
Ой, біда, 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 я дівчина молода, хочу спать, ще й на танцях танцювати, а мені треба вчити і складати. Ой, біда, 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 я дівчина молода, хочу спать, ще й на танцях танцювати, а мені треба вчити і складати.
Пішли гарні люди гарні. Дуже гарні.
Є великі гроші.
Гроші рахують. Так, бачите, доля.
Та й є.
Старший сержант Петренко, чому ви порушуєте правила дорожнього руху?
Побачив вас у формі, згадав, що вчив, зрадів, ну і порушив.
О, Андрій Олексійович! Сам Бог послав вас до мене. Ну я тепер з вами довго не розстанусь. Що, будемо протокол складати, чи є ще якісь пропозиції? Ні-ні, грошей не треба. Я вам добре все пригадаю. А ви чим думали, коли мене вчили? Я ж тепер і в тюрму можу посадити. Що, Бобік, поїхали?
Віє вітер, мете хуртелиця, стежка від школи додому стелиться, де тебе шукати, як до тебе прийти, звідки виглядати, де тебе знайти, вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити, вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Скоро прийде весна, вибори прийдуть, і мене після комісії до армії візьмуть, та я не буду листи тобі писати, бо ти будеш із наркомовки перевіряти, вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити, вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Сонечко встає і димить трава, бачу стежку, де проходиш ти. Вчителько моя, зоря світова, звідки виглядати, де тебе знайти, вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Браво, двічі, який файний хлопець. Двічі.